В Біблії є дві книги, книги, які починаються однаково. Правда? Це Буття і Євангеліє Іоанна. Зі слів на початку. На початку. Е, мислення людини більшою мірою зосереджено на результаті. Ну, бо ми прагнемо результату, ми там досягаємо якісь цілі, в нас якийсь є пункт призначення. Але Бог почав спочатку. <laughs> І хоча нас це повертає ніби або привертає Бога в режим часу, а він поза часом, але це дає такий ключ, і не дарма ми знаємо, що Ісуса названо початком і кінцем, альфою і омегою, першим і останнім. Тобто з нього все починається і ним все завершується. І це відноситься глобально, навіть в матеріальному світі, глобально, якщо ми візьмемо Всесвіт. І я думаю, що цей самий принцип, він однозначно працює і для дуже локальних речей. Дуже локальних, маленьких, таких, знаєте, які стосуються там нашого життя, нашого крокування. І ми маємо зрозуміти, що результат є наслідком початку. Результат, якого ми прагнемо, є наслідком початку. Тобто початок або відправна точка – це є щось е, визначальне. Бо якщо ми не з того місця почали, або не від того відштовхнулися, ну, навряд чи тим успішним чимось завершимо. Так от, Іоанна, перший розділ, перші вірші. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно на початку було з Богом. Усе через нього було створено. І нічого не було створено без нього. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Світло світить у темряві, і темрява не здолала його.
На початку було Слово. І якщо ми подивимося деякі місця або події Біблії, то ми е, можемо відслідкувати, звідки стартувала подія або вирішення ситуації і чим вона завершилась. Якщо ми згадаємо кровоточиву жінку, то, я думаю, початком успішного завершення її цієї драми життєвої було те, що вона почула про Ісуса, і вона щось почала говорити сама в собі. І нам Марка в п'ятому розділі говориться, бо вона говорила, якщо хоч, доторкнуся до його одежі, то одужаю. І ці слова – це не просто я собі придумала, що я так зроблю і так станеться. Тому що в неї була підстава. Бог, і вони це читали в Біб... ну, не в Біблії, а в книгах, в Малахії. Да, він говорить, а для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Дуже люблю це слово, дуже часто ним користуюся. Це сонце правди і зцілення в його проміннях. Оці проміння – це така алегорія, але насправді Бог дав таку заповідь, сказавши, сказавши Мойсею. Числа, п'ятнадцятий розділ з тридцять сьомого вірша. «Скажи народу Ізраїлю, що вони мусять зробити собі китиці по кінцях одягу відтепер і в усіх прийдешніх поколіннях. І мусять вони додати блакитну нитку в китиці по всіх кутах. Тоді матимете ви китиці, щоб дивитися на них і згадувати всі заповіді Господа, і виконувати їх, а не слідувати своєму серцю і очам, щоб не бути невірними. Тож пам'ятайте і виконуйте всі заповіді мої, і будете святими для Господа вашого. Я Господь, Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути Богом вашим. Я Господь, Бог ваш.
Ці китиці ізраїльтяни, вони називали ціційот. І вони мали нагадувати кожному ізраїльтянину про його слово, обітниці, Божі заповіді. Дивитесь на китиці і згадуєте слово. Згадуєте слово. Про що? Я твій Бог, цілитель, той, хто забезпечує, той, хто тебе береже. Всі абсолютно заповіді, які Бог, обітниці, вірніше, які Бог висловив в життя ізраїльського народу, вони, е, от їхнє уособлення або пам'ять про них, це була в оцих китицях, в оцих проміннях. Ти є сонце правди і зцілення в твоїх проміннях. Вона каже, якщо я доторкнуся до його одежі, я зцілюся, я вхоплю це слово, <laughs> я нагадаю собі, що Ісус або Бог мій є цілитель.
Амінь.
І це хороший такий, е, о, ну, такі, такі, така картина, така візуалізація, що якщо нам потрібно зцілення, то ми маємо вхопитися за слово.
Алілуя.
Алілуя!
Алілуя.
На початку церкви було слово. Яке? Коли Ісус говорить зі своїми учнями і кажуть, та там за кого вони мене мають? Та той за ті, кажуть, то за ти. А ви? І Петро що каже йому? Ти, Христос, Син Бога живого. Ісус йому тоді відповів, благословенний ти, Симоне, сину Йони, бо не люди тобі відкрили це, а мій Отець Небесний. Я також кажу тобі, ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Не на Петрі, як на людині, а на відкритті, що Ісус – Син Бога живого.
Алілуя.
Ось це камінь. Тому що церква не побудована на Петрі, як на, як на людині. Тому що він каже, Симон, <laughs> син Йони, не людина тобі це сказала. На Петрі, на камені. Ми ж не забули, хто є камень наріжний.
То саме слово, яке було на початку, і без нього нічого не почалося. Без слова нічого не почалося. Івана читаємо.
Алілуя.
Слово, і на цьому камені наріжному я побудую церкву. Тобто кожна людина, яка повірить, що я є Христос, Син Бога живого, будується в церкву. Якщо людина не має цього відкриття і буде десять років приходити і бути серед нас, я не впевнена, що це церква. Конкретна та особа. Тому що церква – це люди, які мають відкриття, хто є Христос. Стоять на цьому наріжному камені і побудовані як церква.
Алілуя.
Галилюя!
Алілуя.
Камінь. Вода, яка напоювала весь ізраїльський народ, вона йшла з каменя. Хто був цим каменем? Той самий Ісус Христос, який був здатен напоїти народи. З каменя не тече вода, крім одного каменя, який Ісус Христос. Може, зроблю таку ремарку щодо каменя і скажу, як важливо бути в потоці, коли веде Дух Святий. Тому що, згадайте, що з каменем, з якого текла вода, було дві ситуації в пустелі. В першій ситуації Бог сказав Моїсею вдарити по скалі, і піде вода. І він дійсно послухався, вдарив, і пішла вода. Другий раз Бог йому сказав: скажи. Що зробив Мойсей? Вдарив. І не війшов в обіцяну землю.
Камінь, вода, Бог, Мойсей. Дієві особи ті самі. Як важливо чути, що Бог говорить саме зараз, тому що це був прообраз нового часу. Часу, коли діє в повноті слово, а не дія закону. Не виконання, не моя фізична частина, а послух слову. Тому що послух слову або взяття в основу слова – це якраз період, ну, давайте скажу так, новозавітньої віри. Тому що дія – це вже якби четвертий етап. Бо спочатку все одно слово, твій послух, твої роздуми, те, що ти починаєш з цим погоджуватися, говорити, це бачити всередині, зовні, в духовному світі і жити згідно цього, це вже наслідок. А тоді передувала всьому дія. Є о, якісь налаштовані правила, і ти мусиш так діяти. Згадаємо Петра, який йде по воді. Зауважте, Петро каже, коли вже Ісус сказав, не бійтеся, я, Петро йому каже, Господи, якщо це ти, накажи мені прийти до тебе по воді. Він сказав, іди. І Петро, вийшовши з човна, пішов по воді, ідучи до Ісуса. Питання не в тому, щоб Петро йшов по воді, що він просто вийшов з човна і ще в якийсь там тисячний раз зрозумів, що фізика діє. Він каже, повели мені, скажи слово, і я піду згідно слова. Він ішов не по воді, він ішов по слову. І коли ми говоримо, іноді використовуємо цей термін, ідемо по воді, це живемо згідно слова або не всупереч Ісусу Христу. Це, це, то, це та основа, яка нам дає іти по воді. Тому тут не фізика грає роль, а слово.
Ще один приклад. Зцілення слуги сотника. Оцей римський воїн, да, він розумів, е, згідно своєї ієрархії, що накази мають силу. І він точно розумів, що Ісус є тією людиною, яка е, керує словом. Тобто його слово має владу до виконання. Тому що якщо би, е, ну ви ж розумієте, що слово, воно йде від авторитета того, хто його говорить. Ну, це зрозумілі речі. Ми в такому світі живемо, де в нас е, слова, наділені владою людей, мають силу. Тобто сотник точно розумів, що слова Ісуса, вони мають авторитетну силу. Тобто Ісус – це людина авторитетна в тому, що вона, в чому вона діє. Я не думаю, що він розумів якісь духовні закони. Він просто бачив, він говорить слово, воно виконується. Він говорить слово, воно виконується. Він скаже, скажи слово. Ісус каже, я не бачив такої віри в Ізраїлі. Тобто ніхто не сприймав вагомість слова настільки значущо. Доторкнись, прийди, якщо хочеш. Він чув різні відповіді. Але так, що навіть можеш не приходити. Там, де ти є, просто скажи слово, і мій слуга точно виздоровіє. Це, це розуміння, або я скажу навіть так, що це є осмислення і свідомість, е, ну, нова свідомість, нове мислення, або свідомість нового заповіту, або нового творіння. Алілуя! Ти говориш ще це слово, я маю це відкриття, воно для мене живе. Це так, як Петру, повели мені. У мене є якась ситуація, я хочу для неї вирішення. Мені потрібно стартувати. З чого стартувати? З досвіду інших людей? Мого, може, свого старого досвіду, коли я била по скалі? Чи, можливо, мені треба стартувати з теперішнього дня і сказати, повели мені.
Що є відправною точкою в твоєму наказі, яке дозволить мені йти по воді і отримати результат? Скажи. Ще одна ситуація. Буря. Це в Марка, я зачитаю, воно в декількох Євангеліях, але я від четвертого Марка стартану. Як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і йшли, і інші човни були з ним. Та й здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. Будять його і кажуть йому: «Вчителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові, звелів морю: «Перестань, ущухни». Вітер перестав, настала велика тиша. І вони дуже злякалися і говорять одне одному: хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються? І пам'ятаєте слова Ісуса? Він каже: маловірні. Чому? Тому що був наказ. Переправимося. На той бік нам треба. Це було то слово, яке б мало їх, як Петра, дати їм можливість не боятися цієї бурі, подивитися, Ісус спить, не через те, що йому байдуже, а через те, що висловлене слово, що ми перепливемо на той бік, і я в спокої, і я в мирі. І що таке буря, і що таке море, якщо висловлене слово? Ось чому вони маловірні. Вони не маловірні, тому що вони не могли стати і сказати: буря вщухни, море заспокійся. Ви, каже, не повірили моєму слову. Ви це робили своїми силами.
Тому ви в паніці. Ви б'єте по скалі, а вода не тече. <laughs> А вона і не потече, тому що треба було вхопитися за це висловлене слово. Сказати, ми переправимося. Галілуя! Учитель спить, Ісус спить. Ну не просто ж так. Може, треба було лягти поруч, на подушку. Ж не просто, навіть не на дерев'яшці, я тільки зараз побачила це слово. На подушці спав. Алілуя. Комфортно. Ну і що, що вода заливає? Вона його не будила. Може, спека була така сама, знаєте? То й добре, як дощик пішов, правда? Щось на тебе лиється і прикольно. Так от, якщо він слово, то ми вхоплюємося за це слово. І е, я, я знаю точно, що Дух Святий, він працює з кожною людиною і з кожною ситуацією, аби тільки дати йому можливість попрацювати. Тобто я думаю, що він так просто навколо, біля нас знаходиться, або в нас знаходиться і тільки скаже, ну попроси мені тобі допомогти. Ну попроси. Ну попроси в мене мудрості, ну попроси в мене слова, від якого ти стартанеш, від якого буде початок, щоб ти мав і кінець, від якого, від, від, е, яке було би альфа, щоб ти дійшов і до омега, від якого був би перший, щоб був би і останній. Ніяк інакше. На початку було слово. Слово, воно було у Бога, і слово було Бог. <laughs> Слово було Бог. Слово, яке живе всередині нас, яке оживає, коли ми його чуємо або читаємо, це є Бог. Це не просто слово, це не інформація, це не набір знаків, це не набір звуків, це є Бог. Це є Бог, який є на початку, щоб бути в кінці. Галілуя! Я думаю, що до кінця ми не усвідомлюємо нас, е, оцей меч, який в наших руках. От що є то слово, яке є Богом? Галілуя! Тому що якщо в твоєму житті, в твоєму ситуації є це слово, іди, Вщухни, <laughs> заспокійся, зцілення в моїх проміннях. Якщо є це слово, є шанс отримати результат. Якщо цього слова нема, або ми не хочемо його чути, або не хочемо його знайти, або не хочемо стати на цю стартову доріжку, звідки відштовхнутися, то ми не прийдемо до фінішу. Можемо ходити колами, говорити, не стартуючи від слова, або відкриття, або е, натхнення Духа Святого, яке ґрунтується на написаному Слові Божому, що я ось це отримала, це мій старт, це то, від чого я відштовхуюсь. І йду, і говорю це слово сама в собі, що як цьо, що я тільки то отримаю, то нам годі сподіватися результату, який є, який є Ісус. Бо на початку Слово. І він альфа і омега. Завжди. Завжди. Якщо ми хочемо отримати омега, нам потрібно альфа. Галилюя. Тому, що б ми не робили, як би ми не йшли, завжди стартом мусить бути слово. І ні на що більше не опертися. Це є камінь, єдиний, покладений, наріжний, іншого нема. <laughs> Іншого нема. Якщо ми не стаємо на камені, то нас змиває вода. Ми дивимося на бурі, ми дивимося на хвилі, ми тонемо, ми мокрі і в паніці. Замість того, щоб бути мокрими, але спокійними. Іноді такі ситуації бувають. Мокрими, але спокійними. Алілуя. Е, під ногами толпи, але зціленими. Не з народу Божого, але з відповіддю.